Самим найкращим глядачам величезний-величезний привіт. Ми з вами у Сільпо. Подивимось сьогодні, що приготував Сільпо нам з 11 по 17 січня включно. Тут дуже часто ставлять квіти з таким, знаєте, цінником мінус 25, мінус 50. На касі ще пробивається ціна. Зараз нічого не бачу. Дивіться, як гарно цвіте. О, я її знайшов, бачите, мінус 25. Як вона називається? Пуансетія. Але бачите, вона вся, здається, вже опала. Ну, відцвіла, да? Але круто, коли жива стоїть на вікні. А не така штучна, як я купив, хто пам'ятає. Заміокулькас в мене був. Добре, ходіть подивимось, що в акції. Які ціни. Хочу вам дуже подякувати за ваші коментарі. Величезне вам дякую. І дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Дивіться, ці мандарини 299 гривень, 1,5 кілограми, так і не ціна ще не знизилась. Цікаво, чи це коробка так коштує, чи самі мандарини. Адже мандарини Сільпо зараз по акції по 60 гривень муркот. Я купував вчора чи позавчора, не пам'ятаю. 3 кілограми взяв, дуже смачні, дуже солодкі. Яблука, кому ціни цікаво на яблука, айва, мандарини Іспанія 119, лимони Майер по 44 гривні, грейпфрути по 109 гривень. А ось ще такі в сіточках теж є мандарини, але вони теж трішки дорожчі. Дивіться, там вже, бачите, все вже 269 гривень. Треба в акцію, мабуть, ставити. Так, а світі 109. Мандарини Ізраїль. Дивіться, які мандарини. 149 гривень. Оце я розумію, мандаринка. Так, лимони 99 гривень. Сіточка. А в сіточці пів кілограма. Апельсини по 45 гривень. Хороша ціна на апельсини. І помело 88. Капуста по 14 гривень. Гладкі огірки 149 і огірки з пупирушками цими, да? <laughs> 77. Томати по 89 гривень. Точніше 90. Буду заокруглювати ці всі копійки. Коктейльні 149 і рожеві 169 якісь ще є. Перчик чилі 160, перець червоний 134 і перець капі 129.
Зараз в Сільпо, мабуть, акція на апельсини по 45 гривень за кілограм. До речі, файні апельсинки. Мита картопля по 34 гривні. Буряк по 16 гривень. Картопля біла по 21 гривні. А от цибуля вже подорожчала. Цибуля по 20 гривень. Мені ось ця подобається солоденька, смачненька по 99 гривень. І біла по 119 зі знижкою зараз. Ціни пішли до гори. Картопля рожева по 30 гривень. Морква по 12,30. Далі у нас по курсу сири. Дивимося, які ж по акції сир від Кому Тенеро. По 29 гривень за 100 грам. Так, і ще в акції бачу ось такі по 32 гривні. Теж бачу, трішки сири піднялись в ціні. Маасдам 33. Так, тут є ось такий від Пірятин, чеддер та дружба. А, і ще й вершковий є. По 14 гривень. Дружба та вершковий зі знижкою. Якщо будете звертати увагу, ну це хто полюбляє такі сири, часто у них також є знижка, можна взяти з наклейкою 50%. А коли товар ще в акції, то це взагалі вийде дуже хороша економія. Я полюбляю ці сири з чайочком, дуже смачно. Так, в акції фелата, скільки тут? 170 грам, 42 гривні. О, на цей також дуже хороша ціна, зверніть увагу, цей брі. Ну, <laughs> бачите, я сири люблю, тому і розповідаю вам. Ну, до речі, ще він просто в акції. Пів кілограма за 239 гривень. А один раз була наклейка 50% знижки, термін придатності не закінчився, а термін придатності закінчується. То взагалі б вийшло свято для мене. Так, бринзу можна взяти 250 грам, можна взяти за 40 гривень зараз. Тут зверніть увагу, в Сільпо зараз від Шостка вершковий та дружба, дуже хороша ціна на нього по 10 гривень, знижка 45%. Дріжджі також зі знижкою по 11 гривень, ще й буде знижка 20% на касі. Так, завжди звертайте увагу на оці наклейки. Тут іще моцарела навіть є зі знижкою. Скільки вона? Так, сир моцарела 44 гривні, вже зі знижкою. І ще на касі проб'ється 40% знижки. Так, закінчу зйомку, обов'язково візьму.
Тут у нас бащинський міні 70 гривень зі знижкою. Упаковка йде 350 грамів. І ще буде знижка на касі 20% від цієї ціни. В акції сардельки, мортадельки від Глобино. Це вищий сорт. Ціна за 100 грамів 20 гривень. А ось такі дитячі вищого сорту зараз можна взяти за 50% знижки від ціни. Сосиски дитячі 44 за 100 грам і вийде на касі по 22 гривні за 100 грам. В акції рулет по домашньому курячий 22,90 від Родинна ковбаска. Баварські ковбаски по 15,90 зараз зі знижкою йдуть, з невеликою. Так, сардельки самобранка 16,90. А тут у нас йдуть сосиски наші, ковбаси для... А, це власно, да? 11,90. Так, давайте трішки полазимо в холодильнику. По 11,90 сосиски варені філейки першого гатунку, виготовлено для сільпо. Так, 11,90 за 100 грамів, а упаковка в середньому йде пів кілограма. Тут бачу ковбаску салямі, святкова, вищого сорту, самобранка, по 15,90 за 100 грамів. А, вони тепер сюди поставили торти, власна кондитерська, тому що я шукав в іншому <laughs> холодильнику ось там. А там тільки всі такі в українських виробників. Думаю, де ж подівалися, хотів взяти. Так, торт Прага зі знижкою 25% буде. Прага. Всі смачні, мені здається. Я вже майже всі перепробував. А чизкейк не пробував від власної кондитерської. Так, 4 зустрічі взагалі смакота. Торт Прага. Дайте я згадаю. Не пам'ятаю. 4 зустрічі я пам'ятаю, а Прагу я не пам'ятаю, чесно. Ну, все одно, я думаю, що він смачний. А оцей взагалі Моцарт. Такий смачний, що хай Бог милує. Скільки тут? Кіло 100. Так, ну що ж, тепер у нас м'ясо. Можете ставити на паузу, кому що цікаво, подивитися, яка ціна. В акції бачу свиняча лопатка по 13,90. В акції свиняча вирізка по 25 гривень. І ошийок охолоджений по 17,90, знижка майже 30%.
Фарш в такій ціні, як був, по 19, по 18 гривень. Куряче філе стегна по 20 гривень. А ось куряча четвертинка по 6,50. Гомілки 7,90 і куряче крило з фаланги 7,80. Куряче філе 15,90. Тут в нас риба. Риба, так, кефаль по 17,90, дорадо 35 гривень, сібас 40 гривень, короп по 19 гривень, лящ по 11 гривень, форель райдужна по 30 гривень, яка красива, окунь по 28 гривень і дорадо патерний 36 гривень. Я їх їв давно. Заказав порцію, дві штучки з'їв і все. <laughs> В акції салака пряного посолу по 12,90. Ходіть, подивимось на ціну тижня товар. В акції, дивіться, цукерки трюфель посипані какао по 119 гривень, зараз зі знижкою. І цікаво, такий бельгійський трюфель з ароматом шампанського. Теж 119 гривень, 200 грамів іде упаковка і там, і там. А ось такі по 109 та по 100 гривень цукерки з мигдалем. В акції чіпси, я не знаю, що це за фірма, мабуть, по... Ні, це наші чіпси. Хвилясті, 42 гривні упаковка. А насіння Сан Санич, так, по 35 гривень, 110 грамів. А попкорн подорожчав дуже, 24 гривні для мікрохвильової. Так, тут бачу консерви в акції, кілька смажена в томатному соусі по 50 гривень. Це одна фірма, друга фірма також кілька обсмажена в томатному соусі 60 гривень, а ціна, а вага та сама. Так, м'ясо курей, це я вперше бачу, може не звертав увагу. 60 гривень, 340 грамів. Печериці по 64, 280. Боже, ікра солодкого перцю, майже сотка. Так, ну закрутки дуже дорогі. Закрутки дійсно як по ціні літака. Це у всіх магазинах такі ціни на закрутки. 56 гривень горошок від Верес. І 54 гривні кукурудза від Верес. До речі, в коментарях всі пишуть, що Верес дуже хороша. І кукурудза, і горошок.
Трішки дешевше горошок від Повна чаша по 30 гривень. І кукурудза також Повна чаша по 30 гривень. Так, тут у нас поличка з майонезом, делікатесний майонезний соус по 47 гривень, 520 грамів. Так, майонез українські традиції, не знаю, столовий 300 грамів, 35 гривень, не знаю цього майонезу. Майонезний соус 300 грамів з оливковою олією 24 гривні. Ну і, звичайно ж, майонез 300 грамів від Щедро з гарбузовою олією 34 гривні. Тут я щось знайшов, але тут не кілограм. Так, гречка по 34 гривні. Дуже чиста, не треба перебирати. Тут я знайшов від Повна чаша, власна марка Сільпо, сардіни, атлантична сардина в томатному соусі 240 грамів, 44 гривні. В Сільпо можна купити маслини без кісточки, оливки 300 грамів 59 гривень. Смачнющий Артек від Світоч. Смак пломбіру 43 гривні. І ще є звичайні класичні, також 43 гривні. Ось такий шоколад від Millennium можна придбати за 52 гривні. Тут вага 140 грамів. Як написано Максі, велика, бачите? А оцей, мабуть, буде самий смачніший. Подобається мені така шоколадка, 240 грамів, 84 гривні. В акції від Веладіс кав'яр Філадельфія і ікра оселедця в сирному соусі 54 гривні. Так, яйця по 4,40 в Сільпо поштучно. Економ, не знаю, що це за яйця такі. Супер економ. <laughs> Так, давайте подивимось, які вони. 10 штук, це один. Угу. Добре, зрозуміло. Повна чаша, яйця порозбирали, по 47 гривень були. Ну, можливо, у вашому Сільпо ще є. Для малечі Растішка по 9,50 йогурт. В акції Дольче десерт аеросирковий 170 грамів по 25 гривень. Різні смаки. Хороша знижка на ось цей йогурт від Молокія, білий, з всякими штучками зверху по 22 гривні. Карамель з какао, потім іде білий з попкорном навіть. Угу. Ну, це так всередину закинути, перекусити. Але ціна хороша, непогана, 22 гривні.
Так, від Молокія також ціна на цей йогурт хороша. По 19 гривень, 140 грамів. На подушці з ягод. З ягід. Тут різні-різні смаки, 140 грамів, усі по 19 гривень. Так, кавомани. Подивимося, які знижки на каву. Баріска 225 грамів, Якобс 149 гривень. А такого... А, це в зернах. Я думав, це такий вже готовий, ясно. Монарх Класік вагою 225 грамів 134 гривні. Якобс Монарх Інтенс 114 гривень 200 грамів. Нескафе Голд вагою 165 грамів 199 гривень. В акції Карт Нуа Карамель вагою 120 грамів 234 гривні. Поставили ось такий Якобс Баріску із зернами 100% арабіки, дрібного помолу в банці. В акції хороша знижка на пакетований зелений чай 25 пакетів 55 гривень. В акції Грейс молочний бірюзовий зі знижкою 30%. Тут 25 пакетів 60 гривень. В акції чорний піквік, пакетований 20 пакетів 29,50. А ось фруктовий піквік можна придбати за 50 гривень. Заварний чай крупнолистовий 100 грамів 75 гривень. В акції Хілвей 25 пакетів, чорний чай 30 гривень. І також Хілвей зелений 25 пакетів 30 гривень. Ділмах 25 пакетів, також зараз з хорошою знижкою. По 29 гривень батік, 25 пакетів. А ось велику упаковку 100 пакетів Трипільське сонце, чорний байховий, можна придбати за 82 гривні. Так, по хімії я бачу щось дуже мало цінників акційних товарів. Бачу, от зубну пасту розкуповують, вона 50 гривень, компліт 100 грамів, 50 гривень. І тут різні можна обрати. Бачу і зеленою полоскою, і ось така ще є відбілююча, також 50 гривень, знижка 50%. Так, ось така також зубна паста в акції. Не маю часу просто і не хочу. А, Болгарія. Болгарія, 53 гривні, 100 грамів.
І на цьому, мабуть, все. Хотів вам ще показати ось такий гель для душу Дуру. Вперше бачу, не бачив такого. Це як новинка. Тільки в Сільпо 450 грамів. Ну, він 99 гривень без знижки. Цікаво буде спробувати, як він. Мабуть, добрий, правда ж? Так, тут скільки два види бачу. Алоє і якась сакура ще. Добре, всім економних покупок, мирного неба і до зустрічі.